Сонечко вийшло нарешті. Я рада вітати кожного та кожну. Мене звати Марія, я тревел-ментор. Людина, яка знає всі нюанси в подорожах, і взагалі я подорожую з одного року. Відвідала вже 11 країн. Зараз я живу та навчаюсь в країні моїх підліткових мрій. Америці! Просто! Ви дуже скоро Хеллоуін, да? І в цьому відео я поділюсь, як я переплатила 9 тисяч гривень за авіаквитки, тому що просто не знала один маленький моментик. Это треш. А, взагалі, що це було на камері? Боже. Взагалі, з чого все почалося? Мені треба було знайти авіаквитки в Америку, тому що я вступила в університет. За мною закріплений персональний менеджер з банку, який мені, в принципі, і допомагав з пошуком цих от авіаквитків. І, можливо, в них є там якісь свої власні бази внутрішні, де можна знайти квитки там за нижчими цінами трохи. І от ми почали шукати ці квитки. Десь приблизно за півтора місяці я починаю задумуватись про купівлю, бо я розумію, що, типу, квитки будуть близько там тисячі, 1,5 тисячі доларів, і тобто, ну, щоб знайти якісь там хороші, адекватні. Бо в мене ще була прив'язка до конкретної дати, що саме 17 серпня я маю приїхати і заїхати в свій гуртожиток. Але цей гуртожиток знаходиться десь за 2,5 години їзди від аеропорту, і я маю приїхати в першій половині дня сюди. Тобто, відповідно, я маю прилетіти зранку, значить, в мене мій рейс має бути вночі, а рейсів вночі немає, і що робити? І от це була така найбільша проблема, саме знайти той час, який би мені підходив. Все одно це мав бути якби не один рейс, а два, тобто з пересадкою. Я спочатку з України їхала в Угорщину автобусом, і потім з Угорщини в Нідерланди в мене був перший перельот раз, і потім з Нідерландів вже сюди в Америку два. І треба було теж визначитись, чи це воно буде якось в один той самий день, і там буде розрив умовно в 2-3 години між рейсами, чи це будуть рейси в різні дні. І ми почали цей от весь пошук, десь, можливо, тижні два переглядали варіанти. І вже коли залишився місяць перед моїм від'їздом, я розумію, що вже треба купувати квитки, але знаходимо авіаквитки в різні дні, бо тут ще ж прив'язка йде до готелів, що я маю заселитися в другій половині дня в готелі, щоб, типу, не ризикнула їхати, наприклад, летіти в той самий день, коли я, наприклад, приїжджаю автобусом в Угорщину, бо, типу, невідомо, скільки ми будемо на кордоні. І потім в мене має бути час між рейсами, щоб нормально встигнути зареєструватися, скрізь дойти, все знайти, бо це взагалі абсолютно невідомі для мене аеропорти, я взагалі такого не знаю. І я вперше лечу сама так далеко. Ну, тобто, це взагалі не те, що там рейс по Європі, да? А це взагалі на інший континент. І я вперше в житті лечу сама на інший континент. І от виходить за місяць, ми знаходимо квитки, вони коштують 50 тисяч гривень, там 50 з гаком. Я розумію, що, тобто, плюс-мінус, да, це хороша ціна, бо тут включно вже з моїм багажем. Я не знаю тоді, який чорт мене дьорнув це ще затягнути цю купівлю. Я боялась просто так от бац, раз вивели таку суму, бо, типу, потім ці квитки скасувати не можна.
І тобто, ну, 50к так спустить на вітер, ну, думаю, <laughs> ну, якось не сильно хочеться. І я затягнула ще десь на тиждень, і тобто я купую квитки за 3 тижні перед від'їздом в Америку. Але моментик! За цей от тиждень, поки я думала, ціна з 50 тисяч гривень зросла до 60. То да! Я так зробила, мене ноут вирубився. <laughs> І я така сижу, думаю, що делать? Ну, типу, вообще, ну, на 10к на рівному місці просто за тиждень. Я думаю, ладно, почекаю ще десь день-два, бо то якраз були вихідні. І я думаю, може, на вихідних ціна, типу, вища. Я почекала, по-моєму, це був чи понеділок, чи вівторок. І ціна знизилась на 1 тисячу. Ну, думаю, якщо економить, то вже хоча б тисячу зекономить. Але мені прийшлось переплатити через це от 9 тисяч гривень. Тобто я замість 50 тисяч заплатила 59. Тому зараз просто уважно слухайте інсайт, який ви маєте винести після цього відео. Якщо ви подорожуєте між європейськими країнами, то купуйте авіаквитки десь за 3 тижні мінімум. Ціна буде плюс-мінус нормальна, якщо там не брати, умовно, якісь там новорічні свята, коли зрозуміло, що ціни стрибають скрізь. Якщо ви летите на інші континенти, то купуйте мінімум за 4 тижні. Тобто мінімум за місяць до вашого від'їзду. Інакше ви тоді теж будете переплачувати десятки тисяч гривень. Воно вам надо? Я так не думаю. Як, в принципі, мені воно не надо було, але мені довелося це зробити. І саме про такі дрібниці, які має знати кожен, я розповідаю на своєму курсі про подорожі Hot Trip. Тому, якщо ти хочеш бюджетно подорожувати, зекономити і час, і гроші ще на етапі планування подорожі, як і де шукати вигідні квитки, як обрати найкраще житло і де взагалі його шукати, як зекономити на транспорті, самостійно спланувати свою подорож легко, швидко і без стресу, якщо ти навіть взагалі не знаєш, з чого почати. Якщо ти хочеш мати контакти перевірених перевізників або навпаки антирейтинг взагалі компаній, які в чорному списку, просто ними не треба подорожувати. Хіба хай Бог милує, господі. Чи ти не знаєш, як орієнтуватися в аеропорту від слова зовсім? Тому пиши слово "курс" в коментарях, і я розповім деталі про кожен тариф. Будь ласка, не повторюй моїх помилок, а просто прийди на курс.